Шановні пані і панове, радо вітаємо вас сьогодні в гостях в Львівському історичному музеєві. Подія дійсно непересічна. Переддень п'ятдесятих уродин Василя Сліпака, Героя України, Львівський історичний музей пропонує громаді Львова, загалом українському народу, вшанувати цю постать таким чином, що організовуємо виставку. Чому ми? Чому Львівський історичний музей? Склалася так доля, що після загибелі Василя Сліпака родина Василя Сліпака в особі його брата Ореста, на жаль, він сьогодні не є присутній, бо він за кордоном, вирішила передати найцінніші речі до Львівського історичного музею, знаючи, що в нас є такий відділ спеціальний, музей визвольної боротьби України, який займається історією визвольних змагань, але рівно ж і вшануванням наших героїв, і збиранням пам'яток, які мають відношення до всіх чинів, спрямованих на утвердження нашої державності. Ми вам представляємо предмети, які належали Сліпаку, чи ним створені Василю Сліпаку, чи ним створені, чи е, якимось чином ним використовувалися. Це дуже різні періоди, і детальніше вже розкаже куратор виставки, наша працівниця, але можу тільки сказати, що це від бірки, яка йому була причеплена в родильному домі, і до останніх, до ножа з е, гравіруванням Василь Сліпак, бойового ножа, який він використовував під час вже воєнних дій на сході України. Але ця виставка не про предмети, ця виставка про пам'ять. Бо в першу чергу людина залишає свій слід на землі, в головах тих людей, з ким він спілкувався. Василь Сліпак був настільки багатогранною особистістю і мав таке широчезне, широке коло спілкування, хоча б через свою участь в Дударику, що знало його, певно, пів Львова. Може, і далеко за межами України також, бо працював і в Парижі, ми знаємо, що він там співав в Паризькій опері. Але зараз Про нього як героя України знає цілий український народ і пам'ятає держава, бо саме державою він був відзначений як орденом за мужність, так і золотою зіркою героя. Тому ця виставка про особистість, яка своїми чинами, своєю позицією, громадянською позицією, патріотичною позицією утверджує незалежність України, утверджує те, за що гинуть наші знайомі, наші родичі. Багато з нас тут мають, ну, особистісні втрати, так? І ми знаємо, як це, ми знаємо, як це, як це боляче, і це, ну, неможливо пережити. Але саме в таких виставках то ми говоримо про те, що життя триває, що ця жертва не була намарною. Зрештою, так як і в християнській вірі, ми знаємо, що принесена жертва, вона дарує життя. Принесена жертва – це не крапка, це багато крапок, що за тими жертвами хтось отримує нові шанси, нові можливості. От саме ці ідеї є в основі цієї виставки. Хочу зараз запросити до слова пана Івана Собка, заступника голови Львівської обласної військової адміністрації, подякувати його особі військовій адміністрації за підтримку, яку Львівський історичний музей завжди отримує і завжди ми відчуваємо. Також подякувати, зараз виконує обов'язки начальника департаменту пані Тетяна Плугатор, подякувати особисто пані Тетяні Плугатор за, за це, цю добру атмосферу, яка дійсно є створена у військовій адміністрації і в тій комунікації з установами, зокрема і з Львівським історичним музеєм, що ми можемо робити все, що ми хочемо. Це є унікальна можливість на своїй землі, при своїй владі робити все, що ти вважаєш за потрібне на славу свого народу. Тому дякую вам за це і прошу до слова.
Дякую, пане Романе, шановні пані і панове. Насправді дякувати треба тільки насамперед, напевно, Господу Богу. Всі, хто є християни, то ми так і дякуємо, встаємо і лягаємо спати, дякуємо захисникам, захисницям і всім, хто боронить нашу країну насамперед. А нам тут в тилу особливо треба просто робити свою роботу і не бути, не знаю, скажімо, якимись елементами, які щось не знаю, не дозволяють чи, чи, чи не дозволяють комусь розвиватись. Тому про музеї, взагалі музейну справу це взагалі нема навіть, нема мови. Кошти на такі речі завжди мають бути. Це наша історія, це наша пам'ять насамперед. З приводу Василя, ну, в п'ятницю, та, йому мало бути п'ятдесят. Чоловік в розквіті сил, він, його любили, його шанували, його, його запрошували, він досягнув висот. Тільки жити і працювати. І популяризувати Україну, українське мистецтво. На жаль, його немає. Як і немає таких подібних йому героїв, насправді героями точно можна, можна вважати, і треба, кожен з нас має собі тут запам'ятати, що кожен, хто є, на жаль, не з нами, це, це вже герой України, який віддав своє життя, щоб ми були, щоб були наші діти, щоб була наша держава. Ми маємо його доробки, його творчість максимально популяризувати і максимально розвивати. І завтра в філармонії є гарний захід, теж присвячений тому пам'яті і тому ювілею, який би мав відбутись, якби не ця клята війна. Ось у нас є обласна, обласний конкурс Василя Сліпака. У нас є постійне спілкування про його особистість, про його творчість. Нам точно треба після цієї війни, дай Боже перемоги, дай Боже миру, звісно, на наших умовах, не втрачаючи ні території, ні якихось ідеологічних наших цінностей, бути єдиними і більше ніколи не дозволити нікому зайти на нашу землю і нищити наших, наших дітей, нашу, нашу державу. Тому що це вже, це вже відбувається з, з п'ятнадцятого століття і так, і так століття в століття, століття в століття нищить і топчуть. І мета знищити. Тому наша мета зовсім інша – зберегти, примножити, вистояти. Тому такі, такі заклади, як історичний музей, тут має можливість кожен, хто знав Василя, і не тільки, дітей сюди привезти, розповісти дітям, знайомим, друзям максимально популяризувати і дати інформацію, що така виставка є. Пане Романе, ми сьогодні розмістимо на наших ресурсах всі, всю цю інформацію максимально в соцмережах. Нехай слава і пам'ять про Василя буде вічною, світлою. Дуже шкода, що він не з нами. Дякую.
Дякуємо. І запрошую до слова нашу працівницю, провідного науковця Львівського історичного музею Олю Руденко, котра є куратором цієї виставки. Мушу сказати, що від перших днів, як до нас тільки звернулася родина Сліпака, то Оля опікувалася описом тих предметів, збиранням матеріалу про його життя, про його творчість, про його е, комунікацію як в Україні, так і в світі. Тобто Оля є такою довіреною особою між Львівським історичним музеєм і родиною Сліпака. І то, що я знаю, родина Сліпака дуже-дуже задоволена, що саме Оля займається е, цією темою, бо вони їй довіряють, вони їй дають предмети, вона їх опрацьовує, описує, на конференціях виступає, вводить в науковий обіг. Тому, Олю, запрошую до слова, може, кілька слів про саму виставку.
Виставка, перш за все, має назву «Недоспівана пісня». Недоспівана, тому що чоловік був у розквіті сил, міг співати, прославляти нашу Україну далеко поза її межами, але зробив свій вибір в житті, так як і кожна людина. Ми повинні його поважати. Зараз я вам розкажу такі коротенькі акценти, тому що класичної екскурсії не буде, і ви пізнаєте Василя трошки ближче. Говорили, що це є найбільша меморіальна колекція у нашій фондовій збірці, яка налічує близько на сьогоднішній день трьохсот одиниць збереження. Я думаю, я впевнена, що вона буде поповнюватися. Колекція є від першого подиху, як казав Роман Петрович, від пологової бірки. Це така дуже сентиментальна річ для кожної матері, і ми бачимо, що Василь Сліпак прийшов на цей світ четвертій ранку, і дуже символічно, що його улюблена пісня була «Місяць на небі, зіроньки сяють», можливо, це з цим пов'язано. Мало хто знає, що Василь Сліпак, ми знаємо його як вокаліста, але він також закінчив спеціальну музичну школу за фахом сопілки. Є у вітрині посвідчення про закінчення цієї школи сама сопілка, на якій музикував співак. Особливі стосунки у Василя були з його батьками. З самого дитинства у них такий Був у родині культ родини, культ сім'ї. І також у вітрині ви можете побачити такий його маленький фотоколаж, який він сам зробив. Ти, я, мамо, тато, ми дружня сім'я. Особливі стосунки були з мамою. Можемо вчитатися в листівки, зараз хвилююся, але, можливо, прочитаю вам один його поздоровлення матері. Мамо, матінко, материнко, припадаю до ваших ніг. Я маленька ваша частинка, радість ваших натруджених днів. Ну, це сказано в цих словах, велика любов до, до матері. Також Василь Сліпак вже, будучи вокалістом, коли він закінчив консерваторію, постала проблема, куди він має вступати. Тому що з його голосом такого штибу в Україні ніхто не працював. І цікава річ, у нас у вітрині це є характеристика, яку йому пише його викладачка вокалу Марія Байко. Пише вона дуже цікаво, каже, що я маю велику радість вже три роки працювати, вчити вокалу Василя Сліпака. Саме радість, тому що тільки радість у світ може принести цей молодий юнак, який сильним, сильний натхненням і бажанням виплеснути свою душу у музиці. І е, коли писали цю характеристику, на звороті це була анкета для вступу в Королівський коледж музики аж у Британії. Він своєю рукою англійською мовою написав, що в майбутньому я хочу стати професійним вокалістом і, можливо, можливо, співаком у опері. Брав багато участь у конкурсах, і один з таких конкурсів, де він дебютував, це був конкурс, який проходив в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Одесі, «Два дні і дві ночі», де він дебютував з камерною кантатою «П'єро Мертвопетлює» Олександра Козаренка. До речі, перший виступ його був у Львові, в будинку вчених в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І коли він виконав цю кантату, то на біс ще невідомого вокаліста викликали аж три рази. І з цього конкурсу в нас є подарована йому бандура-мініатюра. Вона цікава своїм підписом з, з тильної сторони. Подарував її головний режисер Одеського українського драматичного театру Пивоваров Константин Григорович. Там є дуже цікавий напис: «Захоплений Божим даром Василя і з надією на твоє щастя». Також, коли мрія Василя вже збулася, і він в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році став все-таки солістом Парижської опери, він якось переосмислив свої погляди, будучи у Франції, і каже, що Париж замаленький для справжньої української душі. Насправді вона може розвиватися лише вдома. І коли в нас почався Євромайдан, звичайно, він не міг бути присутнім.
Він організовував різноманітні акції, благодійні, волонтерив. І е, говорять, що за спогадами його друзів з Франції, основне, чим відрізнявся Василь під час мітингів, ви можете побачити на фотографіях, його видно здалека, це була українська символіка, це був гучномовець і, власне, це була музика. Але йому цього було замало. І коли б він говорив, допоки в нас триває війна, в Україні мистецтво зачекає. І він не бачив нічого поганого в тому, що він змінив бліндаж, комфортне ліжко на бліндаж. Говорив, що він має бути на сході України, бо там пишеться історія України. І справді вона писалася, там пишеться до сьогоднішнього дня, він писав її фактично як міг. Загинув від кулі снайпера двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. І це така постать творча, така багатогранна, що він до сьогоднішнього дня стимулює музикантів різних поколінь до нових проєктів. І ми з вами вже переходимо до вшанування пам'яті. Я завжди кажу, що два рази в рік музичний світ Львова завмирає, тому що відбуваються два заходи. Перший захід – це є маратон пам'яті, який відбувається на річницю смерті Василя, їх вже було вісім. І дуже символічно, що останній маратон пам'яті був, темою його було полеглим за Україну артистам. І у вітрині в нас є програма цього маратону, яка підписана всіма учасниками, які брали у цьому участь. Інший захід – це є спочатку всеукраїнський конкурс молодих вокалістів імені Василя Сліпака, який відбувається на його день народження в грудні що два роки, їх було чотири. Але коли в дві тисячі двадцять першому році зголосилося більше як сімдесят конкурсантів взяти участь у цьому заході, то він вже був звання міжнародного, конкурсанти приїжджали зі С Ш А, з Китаю. І також у вітрині ви побачите нагороди, які вони отримували, програми. Ще одна така цікава одна цікавинка у нашій експозиції – це є малюнки французької художниці Дельфіни Преслє, яка ілюструє статті в швейцарському інтернет-журналі Heidi News, відомої журналістки, яка приїжджала до Львова, яка брала у всіх інтерв'ю, хто має, хто мав причетність до Василя, які були з ним знайомі, спілкувалася зі мною більше як три години. І вона пише певні статті про певні елементи його біографії. Ми виставили лише п'ять, насправді їх є на сьогоднішній день сімнадцять. Там є ку ар-коди, можна собі зас-, засканувати, можна їх прочитати. І Подивитися, як француженка, яка не знала його, вона почула про нього просто в кафе за кавою і настільки захопилася, що приїхала в Україну, будучи війна, не побоялася і всіх опитала, це все записала. Ще цікава річ – це є картини художників, які зголосилися нам передати їх на експонування на час виставки. Це є львівський художник Іван Притула, який намалював портрет Василя Сліпака в дві тисячі двадцять третьому році. Дві роботи Олега Шупляка. Перша – це є портрет Василя, а друга – це картина «Журба», дуже така настроєва, яка присвячена Василю Сліпаку, і саме марка з цією картиною стала кращою маркою дві тисячі двадцять третього року. Ну і особливий портрет, він тут є найменший, позаду це портрет Олени Гладкової, художниці з Києва. Вона волонтерка, вона знала особисто Василя, і вона намалювала його в ті перший день його смерті, коли почула, що він загинув двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Це наша перша виставка, я думаю, так що далі буде.
Дякуємо, Олі. Дуже дякуємо Олі за таку прекрасну роботу і представлення своєї роботи. Вам, що знайшли час, можливість до нас сьогодні долучитися. І запрошуємо до спілкування, до огляду виставки. Дякую.